Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І отак от з пилу з жару хочу зняти такі похвастушки свої. Тобто я трошки придбала дещо для моєї вишивальної, е, вишивального моєго хобі, скажімо так. От тому оце тільки сьогодні отримала посилочку і вирішила вам показати, що ж я все-таки отримала. Значить, що хочу сказати по-перше. По-перше, хочу сказати, що посилочка була з сайту всім дуже-дуже знайомого, не буду його називати, тому комусь це подобається, цей сайт, комусь не подобається. Ну, це таке, це на любителя. Хтось купує на цьому сайті товари, хтось не купує, але багато відсотків нашого населення на цьому сайті купують собі товари, тому що ціни доступні. То і я замовлення зробила, і мені прийшло таке моє невеличке, маленьке замовлення, але мені сподобалось і хочу похвастатися вам, що ж воно таке є і з чим його їдять, як кажуть. Ну, то почнемо, не буду затягувати ваш час і свій теж, тому почну з ось цих п'яличок. Це прибираємо на задній план і ось такі придбала я п'яльця. А ви знаєте, вони геть недорогі, але вони якісні, мене все влаштовує і вони виконують свою функцію. Я вже випробувала їх на тканинці, навіть тканинка дуже цупкенька, але ж тут оця залізка, оці, я їх називаю щипці такі, і вони дуже добре такі пружні і дуже добре тримають тканину, і навіть таку цупку доволі таки. То п'яльця в діаметрі тринадцять сантиметрів, це вони маленькі, мені дуже-дуже вони були потрібні, тому що у мене таких маленьких п'яльчиків немає. А я вишиваю іноді такі роботи маленькі, і для яких мені потрібні ось такі п'яльця. Тому ставлю цьому товару дванадцять балів по нашій системі шкільній, і мені все сподобалось. Ось такі, таке моє перше таке маленьке придбання. Далі, далі придбання буде трошки пошародю. Ось цей пакет. Значить, що я хочу в ньому вам показати? Дивіться, пакет, зіп-пакетик, наче звичайний просто пакетик. І складений ось такий наборчик. Наборчик Я його розпакувала, я його передивилась, і мені настільки все сподобалось, що я навіть і, ну, я просто зраділа, тому що це якби взагалі мене дуже-дуже влаштувало і так приємно порадувало, тому що ниточки тут, як ви маєте бачити, і е, всі знаєте, не D M C, але мене влаштовує. Значить, що це таке? Це ось таких шість закладинок. Я вже закладинки дві вишивала, трошки не такі, викладала сторіс, ну, а шорти. І тепер мені так сподобалось, <laughs> що я ще вирішила замовити отакий наборчик з шести закладинок. Боже, це так класно! Вони такі класні. Мені так сподобалось. Це чотирнадцята Аїда. Нанесений малюнок. І ниточки практично, ну, все по кольору. триста десять і номер вісімсот тридцять вісім шістдесят чотири. От. Тому тут особливо підбирати нічого не треба, схема тут не треба, тут просто все нанесено. Тканинка цупкенька, чотирнадцятий каунт, і мені сподобався орнамент. Прекрасні орнаменти, чесно кажучи, взагалі мені, я, я в захваті. Тут дуже легко буде вишивати, це як відпочивалочка, можна як дорожній процес і будь-що, і воно навіть, ну, знаєте, лежиш в кроваті, вдів п'яльчики, ось, наприклад, дивіться, я покажу вам, тканинка цупкенька, ось я беру, ну, тобто така ось, знаєте, не, ну, так, ось я вам покажу, дивіться, п'яльчики. Ось, я запялюю ось так. Я не люблю, коли іншим, іншою стороною, то я запялюю ось так, щоб у мене вишивальна сторона була, зараз, секунду, вишивальна сторона була у мене зверху, а не знизу. Ось, дивіться. Все. Ось так я люблю, щоб було. Дивіться, як гарно вийшло. Ну, прекрасно. Тканинка цупкенька, натяжечка прекрасна. О, чуєте звук? Чудово просто. Ну, виконує свою функцію на всі сто відсотків і взагалі це дуже-дуже класна річ. І мені, і мені дуже подобається. І ось так легенько воно розщіплюється, і все, і можна Можна знімати по, ой, вибачаюсь, по закінченню процесу. Так що, кому подобається, <laughs> ну, хто, наприклад, вже думав про це, щоб замовити щось таке подібне, хтось щось бачив і боявся, то не бійтеся. Воно того варте і, ну, якби прекрасний вигляд. Побачимо, як воно буде, коли відшити і попрати. Ну, я думаю, що все буде добре. Все буде добре, і таких ось шість закладинок. Ну, спокійно можна вишивати для шести книжочок, яких, які будуть читатись. Ну, або комусь на подарунок. Як, як варіант, взагалі прекрасно. Можна хоч по дві, хоч по три, хоч всі зразу закладинки вишити і подарити. Так, тут до закладинок в цей наборчик ще входило ось такі, дивіться, як прикольно, я такого ще взагалі <laughs> не бачила, щоб так було, дивіться. Такі малесенькі ножнички. Ось, вони ріжуть, я пробувала. Прекрасно ріжуть, і <laughs> навіть вони малесенькі такі самі, елементарні. Ось такі, така квіточка, нитка-одягач. Ось. Така. І ось таких от шість голочок. Голочки гострі. Гострі. І е, я так думаю, що навіть не двадцять четверті, а якісь, мабуть, двадцять другі. Що вони такі, ну, знаєте, для чотириста каунту це нормально. Вони і довгенькі, і товстенькі. Я думаю, тут взагалі не буде проблем. Якщо незручно буде, у мене є і двадцять четверті, і двадцять шості, то буду тими вишивати. А так, ось такі, бачите, як приємно, коли, коли отак от <laughs> такі е, наборчики, така комплектація наборчику. Тобто, ну, все згодиться, це ж не одноразові речі, тобто все згодиться колись в інших наборах, і це доволі приємно. Наступні у мене такі, таке замовлення, знаєте, я, я трошки посміялась, звичайно, але зараз якось буду його роз, розкривати. Так, ось, знайшла, розкрила. Подивіться, яка, які манюнькі. Гляньте. Дивіться, ой, <laughs> це, це магнітики, щоб ви розуміли. Хоча, знаєте, що хочу сказати? Дивіться, які магнітики класні. Вони такі класні, ну вони малесенькі. Ну, два сантиметри, мабуть, і то з оцими ножками. Ось, фокусуйся вже. О, бачите, які балеринки? Такі мені, мені так сподобались. Вони недорогі, ну, ну дуже гарні, дуже гарні. Мені захотілося їх взяти. І дивіться, тут є таке кілечко. Можна носити як, навіть як прикрасу, я так думаю, дивіться. Якщо тут забрати оцей магнітик, лишається один, то навіть можна як прикрасу зробити. От. О, який класний фокус. Як ось воно дуже-дуже добре видно. Ось, малесенькі. Це одна така балеринка. Ой, <laughs> магнитяться, не можна їх разом. Одна і друга такі дві балеринки. Ну, чесно кажучи, у мене <laughs> я в захваті, мені дуже подобається, як воно буде виглядати, як воно буде тримати голочку, зараз покажу. Дивіться. Ось. Голочку тримає, о, навіть на голочці тримається. Голочку тримає прекрасно. Все, все магнититься, все, все добре, тобто можна купувати і можна використовувати ці такі балеринки. Може, хтось вишиває таких ще балеринок, то я б порадила вам купити таку красу. Мені сподобалось, наприклад. Так що ось це ось такі, таке у мене ще придбання малесеньке. Так, ну і тепер ще одне придбання. Дивіться, яка краса. Мені дуже сильно сподобався цей кіт. Він, ну, прийшло, зазвичай, не те, ну, я не таке очікувала, але ж все одно все добре. Все мене влаштовує, і я рада, що я його отримала. Тут теж чотирнадцятий каунт, канва, цупкенька канва. І котик просто, просто класний. Дивіться, яка краса. Ну, такий прям, ну, незвичайний, і я його вже бачу у себе на стіні. <laughs> То якось, якось треба починати. Але, в чому ж але? Зараз покажу. В чому але? А але у нас ось в чому. Ось в чому але. Нанесена, нанесений малюнок на канві.
Доволі великий, хочу вам сказати. Десь, мабуть, десь я читала, скільки він сантиметрів, ну, сорок на сорок сантиметрів. Кіт доволі великий. Якщо так от роздивлятись, зараз я спробую підняти камеру, то він, ну, не влазить в усю камеру. Ось, подивіться, який гарний котик. Я, я вже його хочу вишивати, але ж тут зашивається все. Бачите, яке яскраво-жовте. Це колір, яскраво-жовтий, це колір тридцять вісім шістдесят шість. тридцять вісім шістдесят шість. І це колір беж. Це все треба отак от все вишивати, зашивати всю канву бежевим кольором. І це мене лякає. Ну, я так думаю, що я справлюсь, нічого тут страшного нема, але все одно, якби, оп, як би це прикро не було, але я вишивати його буду і почну його, е, я так думаю, що почну його найближчим часом, це, я думаю, що з першого серпня. І почнеться у мене цей новенький буде процес. І, і я вже руки чешуться його почати. <laughs> Ну, нічого. Я можу до, ну, навряд, звичайно, ну, буду намагатися щось вишити до закінчити, але навряд тут вже залишилось тиждень. Значить, дивіться, канва оброблена. Оброблена, ніде нічого не сатається, ніде нічого не сиплеться, все оверлоком пройдено. Канва тут, ну, написано, що чотирнадцятий каунт, ну щось мені здається, що тут не чотирнадцятий каунт, а шістнадцятий. Хоча написано в цьому, що наче чотирнадцятий. Ну, якщо шістнадцятий, це взагалі красота. Або, знаєте, або тут одинадцятий, або тут, або там, бо подивіться, наскільки клітинка більша. Дивіться, тут пише шістнадцятий, і тут пише, тут пише чотирнадцятий, і тут пише чотирнадцятий, але ж ось, бачите, клітинка набагато більша. Тобто тут, по-моєму, шістнадцятий. Ну, я не виміряла, чесно кажучи, не хочу зараз заморачуватися, це не в цьому е, смисл, а, а просто це класно. І тут така от канва, а, цупкенька канва, цупкенька. Ось вона згинається, ну, я думаю, в піальці вона буде входити прекрасно. Але ж, знаєте, хочеться попробувати, як ото, знаєте, дивишся у цих китайських вишивальниць, цих, ну, там в Тіктоці або іноді попадається в шорцах.
І вони якось так вишивають без п'ялиць, так на руках, отак от якось у них отак от згинають, і тут голкою, <laughs> але ж я щось пробувала, у мене так не виходить. Ну, у кожного своя техніка, кожен вишиває так, як він вміє, так, як він хоче. І я думаю, що я теж справлюсь з цим. Але ж оці ось значки такі всі, ну, в общем, вирви око. У мене вже очі заболіли дивитись постійно на оце жовте. Ну, буду з чимось чергувати. Тобто спочатку якесь спокійніше щось буду вишивати, хоча кольори тут спокійні. Ви ж бачите, що кольори тут ось. А тут таке, що вже в мене очі заболіли дивитись. Ну, то таке. Схема тут теж є. Схема така сама. Тут все ще мільчіше, ну, то розберусь якось, але, але, але воно, ой, воно таке яскраве, геть дуже яскраве. Ниточки. Ниточки ось в таких бобінках. Та-дам! Ось скільки бобінок. Подивіться. Ось тут написаний номерок. Ось. Колір тридцять вісім шістдесят шість. Не фокусується, на жаль. Ось тридцять вісім шістдесят шість. Таких раз, ну, таких багато бобінок, бо бачите, скільки його. Ось якщо пересортувати всі ці, то виходить, що два, чотири, шість. шість. Ну, тут, на, я думаю, якщо повна бобінка, це один моточок. Тут шість моточків виходить, і на весь цей зашивку цього фону виходить оцих шість моточків. Е, ну, як вам сказати, треба попрацювати. Все-таки вона не маленька, сорок на сорок сантиметрів. Це, ну, десять, отак от брати сто дев'яносто на сто дев'яносто. сто дев'яносто три, ну, тридцять шість, получается, чи скільки тут? сто дев'яносто на сто дев'яносто. Зараз порахуємо, скільки тут буде тисяч. Да, тридцять шість тисяч. От, тридцять шість. Ну, ще тут чотири є, то десь ще, ну, хай тридцять сім тисяч. Ну, тобто треба працювати. Треба, навіть якщо тисячу в день шити, то це більше, ніж на місяць. Але тисячу в день я кожен день я не зможу в будь-якому случаї вишивати, бо тут очі вже заболіли від цього жовтого кольору.
Але все одно я не розчарована. Мені все подобається, мені ця кицька дуже так зайшла, мені оці кольори, я їх обожнюю. Така гама кольорів просто, ну, це моє. Це моє, я люблю коричневі відтінки. Всі оці, цю гаму мені дуже-дуже подобається. І я з задоволенням сяду і почну це вишивати. Не знаю, правда, мабуть, буду починати вишивати з кицьки, щоб мені зразу, <laughs> зразу очі не заболіли одним кольором вишивати. Та й таке. Якщо в п'яльці взяти оцю, наприклад, мордочку цієї кицьки, то жовтого так загнув, і воно дуже сильно видно не буде. І так з вух почати оттуда, і йти сюди от вниз. І я думаю, що воно якби, ну, не буде так бити по очах. Тому що якщо оце, по, оце тільки на жовтому дивитися, то просто, просто здурієш, як на сонце дивишся. А так, якщо п'яльчики отак от взяти цю сторону, воно буде і кольори будуть перегукуватись, і о, оце жовте не буде так бити по очах. От. А ця кольорова гама — це моя гама, це я задоволена і мені все подобається. От. Ось таке у мене придбання. Так що хочу вам сказати, що взагалі непогані товари, дуже непогана якість товарів. І комплектування, ну, комплектування у всіх різне, але ж все одно комплектуючі матеріали практично, ну, однакові. Ну, що, що тут казати? Тобто канва цупкенька, ну, от скільки я от брала, ну, я, от я вишивала, оце недавно я вишивала закладинки, да, хто дивився мої шорти, там у мене теж дві закладинки, але вони в українському стилі закладинки я вишивала, і е, якість була, от закладинки були дві у мене на закладинки і на одному полотні. Тобто я їх розрізала, потім дошила і розрізала, але ще нічого не обробляла, не оформляла. Можливо, щось у мене вийде зробити на вихідних. От, друзі мої, таке у мене придбання, таке у мене моє замовлення. Я дуже рада цьому і, і в захваті, чесно кажучи. Як, як, як є таке, <laughs> такий вислів, Є дорого і сердито, а є дешево і сердито. Ну, все, все мені сподобалось. Так що просто я вам такі похвастушки вирішила зняти, щоб ви подивилися, що можна придбати за невелику ціну і доволі гарну якість, і чим можна. Я ж вже говорила, по-моєму, в одному з відео своїх, що, знаєте, зараз з грошима у людей, особливо у пенсіонерів, не дуже. Хочу вам сказати, ціни карколомні і просто неможливо докупитися чогось. А є ж люди, вишивальниці, які пенсіонери, яким важко, ну, щось відкласти на набори. Набори ж це ж, це ж страшне, це такі ціни, що це півпенсії можна віддати, щоб це треба віддати, щоб це вишивати. Але можна придбати ось такі набори доволі непоганої якості для людей, які не готові витрачати великі кошти на своє хобі, і які, але ж які вишивають і займаються цими справами. Тому ось таке і моє придбання, і якби можете подивитись і собі взяти, як за приклад, що можна придбати за невеликі кошти і себе порадувати і вишивати ось таку красу. Отак. Тому дуже вам вдячна за перегляд мого відео. Ставте лайки, коментарі, коментуйте. Мені дуже приємно, коли коментують, я завжди відповідаю на коментарі. Хоча от як одна мені дівчинка написала, коли я виставляла придбання свої в одному з відео теж з цього сайту, але вона, типу, сказала, що це ж такий сайт, що там же ж так і так. Ну, я думаю, ви всі це розумієте. Але ж, знаєте, ми беремо багато товару у інших наших магазинах, і вони все одно оттуда. Тому я не бачу ніякого, ну, мене не совість не мучає, скажімо так. Просто така, така ситуація. Хоча, ну, я не купую ніякі навіть, навіть з розпродажів, з розхлам, ну, розхомячки. Дівчата деякі продають набори, ви знаєте, чого виробника продають. Я принципово не купую. Я не хочу навіть зв'язуватися з цим і навіть торкатися цього. Тому вже настільки воно наболіло, настільки воно все дуже неприємно, що я навіть не купую, хоча я розумію, що дівчата, вони купували це доволі давно, і воно в них лежало, і вони теж хочуть з цього позбутися. Не піднімається рука цього вишивати і готові розпродати, або деякі навіть просто за мінімальну ціну віддають, аби хтось або розпочаті набори, або хтось, щоб дошили, просто віддають. Я, я так не можу, я так не можу, тому, тому якось так. В основному у мене оці пішли, якби, ну, це, це небагато, це мінімальна кількість таких цих. І в основному я купую схеми наших українських дизайнерів і набори. Набори наші, так, так і наших українських, і інших закордонних виробників купую, але теж не дуже великій кількості. Я, мені подобається вишивати по схемах, по електронних схемах, тому є у мене і набори. Я купую, але не купую тільки, знаєте самі, яких. Ну от, тому так, така відповідь мені, таке, таке моє бачення, це моя суб'єктивна думка. Хто як думає, хто як вважає за потрібне, так і робіть, нікого не, не вговарюю, нікому там свої думки не нав'язую. Це просто моя суб'єктивна думка, така моя позиція, і так я вважаю, що я, ну, так, таке моє бачення цього. От, так що всім гарного дня, тихої ночі, хто коли мене дивиться. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Тук-тук, ще зроблю одне таке не оголошення, ще похвастушку. Зараз я знімаю на такому штативі, який я теж тут придбала, але зараз показати вам не можу, бо я експериментую на ньому, знімаю. Мені все сподобалося. В наступному відео буде огляд цього штативу. Класно, мені сподобалося. <laughs> Він такий цікавий дуже. Так що до наступного відео. Кому цікаво.